Вуличний наркотик на 20 разів потужніший, ніж фентаніл. Темна сторона полегшення болю, як нітазини змінюють правила гри в боротьбі з опіоїдною залежністю. Опіоїдна криза в Сполучених Штатах – це вже не лише трагедія, а складна, постійно розвиваюча проблема. Ми звикли до фентанілу, його руйнівної сили та широкого розподілу. Але зараз нітазини вийшли на сцену, синтетичні опіоїди, які в 20 разів потужніші, ніж фентаніл у сотнях, або навіть тисячі разів сильніші за морфін. І це не просто цифри, це абсолютно новий рівень небезпеки, що вимагає негайної та всебічної відповіді. Як людина, яка працює в галузі охорони здоров'я та спостерігає за розвитком ситуації зсередини, я можу впевнено сказати, що поява нітазина є переломним моментом. Ми не тільки зіткнулися з більш потужним препаратом, ми стикаємося з препаратом, який це складніше виявити, це робить його ще більш підступним і небезпечним. Що таке нітазини і чому вони такі небезпечні? Нітазини – це група синтетичних опіоїдів, перших синтезованих у 1950-х роках. Вони ніколи не проходили клінічні випробування і не були затверджені для медичного використання. Однак, як це часто трапляється, їх потенціал як знеболюючих засобів не був реалізований, але був у руках недобросовісних виробників, які почали розподіляти їх на ринку незаконних наркотиків. Їх основна небезпека полягає в їх неймовірній силі. Порівняно з фентанілом, нітазини – це зовсім інший рівень ризику. Навіть невелика кількість може призвести до передозування та смерті. І проблема посилюється тим, що вони часто змішуються з іншими препаратами, такими як фенталайн та метамфетамін, що робить передозування ще більш непередбачуваним і важким у лікуванні. Невидима загроза, складність виявлення. Одним з найбільш тривожних аспектів цієї ситуації є складність виявлення нітазина стандартними методами токсикологічного скринінгу. Це означає, що лікарі та екстрені служби можуть не знати, з чим вони мають справу, і не зможуть забезпечити адекватне лікування. Я пам'ятаю випадок, коли пацієнта доставили до відділення невідкладної допомоги з ознаками передозування. Початкові тести не показали жодних аномалій, але його стан швидко погіршився. Лише після більш складних аналізів стало відомо, що причиною передозування були нітазини. На щастя, нам вдалося допомогти вчасно, але цей випадок став для мене справжнім откровенням: ми повинні бути готові до не всіх проблем, буде очевидним. Проблема освіти та обізнаності.
Стаття, на яку я покладаюся, справедливо зазначається, що багато нітазин навіть не знають, що вони приймаються. Це тому, що ці речовини часто перелюють у таблетках, що продаються як інші опіоїди. Це підкреслює гострою потребою в освіті та підвищенню обізнаності як серед населення, так і серед медичних працівників. Люди повинні знати про ризики використання підроблених таблеток і про те, що вони можуть містити смертельні речовини, такі як нітазини. Медичні працівники повинні бути навчені розпізнаванню ознак передозування нітазином і знати, як правильно лікувати пацієнтів, у яких ці речовини знайдені. Необхідно розширити доступ до нових тестових смуг, які можуть виявити нітазини, і надати пацієнтам ризик доступу до ноксона, лікувати наркоманію та утворення підроблених таблеток. Зменшення деорів – ключовий елемент стратегії. У умовах, коли виявлення нітазина складно, а їх сила неймовірно висока, стратегія зменшення шкоди стає критичною. Це означає надання людям, які вживають наркотики, доступ до інформації, інструментів та послуг, які допоможуть їм зменшити ризики, пов'язані з використанням. Ноксон – це порятунок для багатьох, але у випадку з нітазином може знадобитися вищі або повторні дози. Це підкреслює необхідність більш широкого розповсюдження ноксона та навчання людей щодо його використання. Крім того, важливо забезпечити доступ до програм лікування наркотиками та підтримувати людей на шляху до одужання. Що далі? Потреба в дослідженні та співпраці. У статті згадується необхідність генерування клінічних даних людини для кращого розуміння наслідків нітазину, особливо довгих наслідків для здоров'я, метаболізму та реакції на лікування. Це абсолютно правда. Ми повинні розуміти, як ці речовини впливають на організм людини, щоб розробити більш ефективні методи лікування та профілактики. Крім того, необхідна тісна координація між клініцистами, чиновниками охорони здоров'я, правоохоронними органами та громадськими організаціями. Тільки спільними зусиллями ми можемо ефективно вирішити цю проблему. Особистий досвід та спостереження. Я бачу, як зображення опіоїдної кризи змінюється зсередини. Раніше ми в основному говорили про фентаніл, але тепер нітазини додають новий рівень складності та небезпеки. Я бачу, як лікарі та служби невідкладної допомоги борються за те, щоб залишатися на крок вперед, і як пацієнти страждають від наслідків використання цих смертельних речовин. Я переконаний, що ми повинні діяти зараз, щоб запобігти подальшим трагедіям. Ми повинні підвищити обізнаність, розширювати доступ до лікування та зменшити шкоду та проводити дослідження, щоб краще зрозуміти наслідки використання нітазину. Висновок: боротьба за майбутнє. Поява нітазина є серйозною проблемою для системи охорони здоров'я та суспільства в цілому.
Ми повинні бути готові до того, що ця боротьба буде довгою і складною, але ми не можемо дозволити собі здатися. Ми повинні продовжувати шукати нові рішення, адаптуватися до мінливої ситуації та працювати разом, щоб захистити людей від руйнівних наслідків вживання наркотиків. Майбутнє опіоїдної кризи залежить від того, наскільки швидко та ефективно ми можемо реагувати на появу нових загроз, таких як нітазини. І я сподіваюся, що ми зможемо прийняти дзвінок і побудувати здоровіше та безпечніше майбутнє для всіх.